Всім привіт! Вітання вам з Миколаївщини. Я Наталя і ви на каналі Всім про все. Сьогодні 23 грудня. Через 2 дні Різдво. І я, <laughs> скажете, якого чорта поперлася на город. <laughs> У теплиці я була, зараз вам все покажу і розкажу. Ось дивіться, 23 грудня. Ну, природа чудить, чудить, щось перепутала все-все-все на світі. На вулиці вночі було десь 0, а зараз у нас плюс 2. Але сьогодні на ніч, ви подивіться, яка вона красуня. <laughs> Сьогодні на ніч нам передають до мінус 12. Ну, <laughs> я не знаю, що буде, тому що, як ви бачите, все зелене, ось дивіться, люпини наростають, кущики кущаться, ще є хризантеми, ось дивіться, які. <laughs> Он далі теж всі зелененькі. Ось, як ви бачите, мої грядки також зеленіють, мої пагінці, черенки з роз, з троянд. Дивіться, пускають листочки, он новенькі листочки виходять. Ну, це не факт, що вони вкорінились, просто їм дуже волого, комфортно, от вони собі бруньки і пускають. І тут все отак. Видно вже деякі, що дійсно вкорінилися, видно, деякі ще не видно. Ну, будемо бачити, як все перезимує. Лідусечка, твоя полуничка вся прижилася до єдиного кущика, вся гарнесенька. Дякую велике тобі. Ну, також я її там утеплила соломкою, надіюсь, що вона гарно перезимує і літом матимем з чим смакувати. Так, тут також все розсаджене, все гарненьке. От, тут буду навесні шкрябати цю полуницю і обробляти, і все. Дерева я, як ви знаєте, ріжу десь у лютому місяці. Ну, ще не обробила. Але ж у нас там будуть вікна теплі, то потім оброблю. І також ще не побілувала. Це побілка з цього року весняна. Я осінню білую, а потім ще весною. Побілка у мене садовою фарбою. Дивіться, будлея. Коли я вам насилала кущі великі, обрізала, бо дуже довгі великі кущі були, і повтикувала оці гілля. Дивіться. Отака будлея. Думаю, що вкорінилася, бо геть не пожухла. А наоборот, он навіть пускає, ось дивіться, молоді прирости. Посходили насіння тут самосівкою. Ну і я думаю, що повкорінялося. А там буде видно. Помічники мої зі мною гуляють. Куди я, туди вони хвостом за мною. Ну і так, і ожину ще не різала, і агрус не різала, йошту, смородину ще нічого не підрізала. От. Пересадяна смородина малина почуваються добре.
Ну і що, йдемо в теплицю. Отак я її трохи утеплила по бортам. Не знаю, ну, я думаю, що щось дасть. Отак, шифером. Тому що піднімаю цей верхній чехол. Я вам казала, да? Я вам казала, що купила нову теплицю польську. Оце отакий чехол, це від польської теплиці. Ось. Він не довговічний. Скажу чому. Сам чехол гарний, добрий, все. У ньому ось, бачите, який? Дуже швидко відривається оця застібка, блискавка оця. Вона, бачите що? Вона просто ниточки і отпорюється, бачите? Отак. А сам чехол добрий, не рветься, цілий. Віконечка ми не відкриваємо, бо в нас на всі ж двері одні й другі. От. От, а хто користується, то каже, ну да, оці ось ленточки, бачите, відриваються. Ну, ці, що підв'язувати, то треба якусь альтернативу придумувати. Ну що, йдемо в теплицю. Отак, я, бачите, по кругу повністю отак шифером її підперла. Тому що цей чехол у мене піднімається. А чого? Бо він же ж не від цієї теплиці. Хоча розмір 3 на 6, но вийшло, що він на цю теплицю трошки малуватий. От, тому що теплиця в мене плівкова от така. Теплиця називалася Удачна. Ну, вона геть невдачна. Тож нікому не рекомендую. Йдемо в теплицю. Бачите, там тепліше, як ви бачите, он конденсат там всередині. Йдемо. Ну, ось зайшли. Тут у мене такий от, як завжди, ну, склад, садовий склад. Тут ось ґрунтом. Ну, не буду викидати, тут дуже гарні ґрунти. Ґрунти помішані із дерновою землею, перегноєм, піском, агроперлітом і торфом. Ну, тож, буду її ще раз використовувати. І, як ви бачите, ось ціла сторона у мене це турецька гвоздика, та, що я сіяла. І вона себе дуже гарно почуває і нарощує такі великі кущі, і їй не страшні ніякі морози. Я їх тільки що поливала. Чого я сюди прийшла? Тому що треба полити, особливо перед приморозками. Ну і тут у мене, як ви бачите, зроблений отакий парник в парнику. От. І тут я собі вирішила, що я не буду цю пеларгонію спускати у підвал, так як я завжди пускаю. Ну, що буде, то буде. Думаю, що вона тут мені перезимує. Ну і тут ще петунії, вон вони навіть квітнуть. Алісуми, лобелії, що це? Ерегірон, ну, будра. І ось дивіться, яка тут у мене краса. Ну, трошки негарно, агроволокно стареньке. Так, ось дивіться. Отут так квітне і ще купа бутонів, і ось тільки он на бутонах ось спермуми. Геліотроп відквітнув, ось уже позбирала. Тут ось мої живці з бересклетів прийнялись, це від лідусі також. Вербена он ще квітне, і тут ось вербена квітне, і алісум квітне, і тут ось петунія алісум квітне. Бегонійки он також квітнуть, маленькі. Ну ось, тут ось петунії у мене. От, всяка всячина. Тут також ось живці. Ось, це ця жимолость шапкова, також від лідусі все прийнялось, живці.
Тут ось така наперстяночка малесенька, ту, що я сіяла ото по осені, і більші сіянці я вам відправила, собі повисаджувала, а ці маленькі залишились, але вони ростуть. То хай ростуть, отак накрила, думаю, буде їм тут нормально. Ну і запитували мене багато за насіння морозників, які я отримала від Оленочки, канал Олена Сад Півонії. От, влітку вона мені прислала три сорти морозників дуже-дуже гарних, чимерників. І тоді я їх одразу посіяла в оцей ящик. Я це все показувала, кому цікаво, знайдіть відео літнє. По-моєму, кінець липня. Десь отак. Найду, тоді підпишу. І, ось бачите, навіть розділені в мене. І написано ось білий, рожевий, і ще якийсь тут. А, і фіолетовий. Оце три вида чимерників, було дуже багато насіння. І ось дивіться, аж тепер оце ось почало сходити. Як ви бачите, он тільки-тільки, ну, он витикується, он, бачите? Тільки є вже з листочками, а є он тільки-тільки, ще й шапочки не зняли. Он тільки-тільки виходять, бачите? Петелючки, дивіться, як їх багато. Тобто насіння дуже-дуже якісне. Оленочка, щиро-щиро тобі дякую. І думаю, що в мене все вийде. Вони тут ось в теплиці. Я слідкую, щоб, бачите, крепну, це переносила ящик і оце так розрушила я. Ну, зараз отак. Там же ж також десь насіння. Все, думаю, що все буде добре. Так, я слідкую, щоб була волога земля, не болото, а волога земля. І тут воно в мене отак плівочкою, як було, так і є. Отак звідти, бачите, я поставила такі палички, щоб плівка не торкалася ґрунту, не падала, а було так, якби тільки зверху така як кришечка. І тепер воно ще у цьому балагані чи в парничку. Ось, тут агроволокно в мене 60. Це гарна така щільність. От, я вам показувала весною, як я спасала свою розсаду цим агроволокном. Наша зверху була плівка і одіяла, і все на світі. От, а тепер, ось що я роблю? Я оце все закрию, оцю всю свою красоту квітучу. Дивіться, ну це ж взагалі, да? Зима, зима. І принесла таку мішковину, це оці такі здоровенні мішки, ви всі бачили, в них наші фермери привозять собі добриво різне в таких здоровенних мішках. І от я цим здоровим мішком ще по версії тут накрию, поки будуть оці морози, тому що вони в нас всього-навсього там десь тиждень, а далі знову у нас потепління. Ну, а потім прийду зніму. І отак буду нянчити їх, бо хочу квіти. О, ось це, бачите, це теж також аргірантемум, такий рожевенький. Ну, це квіточку я просто зломила і сюди втикнула. І бачите, вона не в'яне. Тобто вони дуже гарно в зрісті стоять, можна букети робити. То що такі справи.
Ну ось, я закрила ще оцею мішковиною, тобто зробила хатку ще в хатки для самих таких ніжних. Ну і думаю, що все буде гаразд. Надіюсь на це. Ну, а цим квітам нічого не буде, вони дуже-дуже витривалі. Тут, як ви бачите, в мене ще навіть перчики <laughs> красніють. Ну, от такі от справи у мене. Ну, а бардак у мене завжди тут бардак. Ну, вибачте, це такий процес. <laughs> Немає його де подіти, тут воно все зберігається, оці всі стакани. Деякі чисті, деякі ще треба буде перемивати у мильному розчині. Ну, це вже згодом. А зараз уже готуємося до зустрічі Різдва, бо до мене внучата прийдуть, принесуть бабі вечерю. Ось маю таку зелену цибульку до святкового столу свою власну. Бачите, яка гарна розкущилась. Це кущівочка, дівчата. Це все кущівочка. Це отак зійшов однорічний дельфініум. Ну, а ось, бачите, я вам казала, що я сиплю попіл, той, що вибираю з грубки, сиплю на город. Тут оце грядки, де ми садили цибульку, чесничок. І ось, як ви бачите, вже все сходить. Це он посходила кущівка, це посходила кущівка. Така цибулька ще не бачу. Ось, бачите, вона є, але вона ще не зійшла. Це просто хвостик видно. От, а кущівка он уже посходила. Ну, це не страшно, їй це зовсім не страшно. Так, часничок. Щось не дуже видно, зараз побачимо. Болото. У нас, я ж кажу, позавчора дощ йшов. Вчора, слава Богу, сухо було. Так, часничок. Ну, так як я дуже-дуже пізно садила часник, то він ще не зійшов. І слава Богу. І слава Богу. Он, бачите, ревізор, ревізор. Ну і ця ось біля мене. Ну, вони ж од мене не на шаг. Ну, а це так переорали поличку тут, де була пшениця. Це ми віддали куму свому. Він у нас фермер, займається землею. Це все наше. Оце все наше. Оце все ми, оце все наше. Оце отака площа он до того сухого. То сухого, то у сусідів. То сусіди не обробляють зовсім город. Город величезний, але вони його зовсім не обробляють. Багато-багато вже років. Він отак стоїть, бур'яни собі ростуть і насіваються до нас на город. Дивіться, як бур'яни зійшли. Наче щось посіяне. Це все бур'яни. Надіюсь на те, що буде мороз і їх виморозить. Но поки морози йдуть, невеличкі, но йдуть. Вже було і 5, і 6, і 7 навіть одної ночі було. Не пам'ятаю, десь тиждень назад чи коли. От, ну, бур'яни собі ростуть далі. От, бур'яни ростуть далі. Ось була падалішня картопля, посходила, бачите? Вона замерзла. От, вона ось, бачите, почорніла. Це падалішня картопля була посходила. Ну, а бур'яни собі зеленіють далі. Болото страшне. Залізла ось уже, бачите, яке. І що ж я акуратно вроді, а вже все.
То страшне болото. Тут ще нічого не прибрано, тому що ми будемо мотоблочить. Мотоблочить, це так Валя завжди каже. Ну, обробляти культиватором, тракторцем. У нас міні-трактор. Був мотоблок, тепер тракторець. От, навесні. Заходить чоловік один раз, другий раз. І оце ця соломка, все перекультивірується, і все буде добре. Тут оце прийметься, тут у мене були помідори високі, ось, бачите, такий мені зробив підвіс чоловік. Ну, а це тут прибереться, тут вже буде культивіруватися, тут помідори вже, звісно, рости не будуть, а вже будуть десь в другому місці. Як не знаємо, треба робити зміну рослин. Ну, то що такі в мене справи. Що, мої дорогесенькі, дякую, дякую, що були за мною. Всім гарних свят, найголовніше міцного здоров'я, успіхів в усьому, нехай всі-всі мрії збуваються. Дякуємо нашим захисникам за кожний день і за кожну хвилиночку нашого життя, за те, що дають змогу нам жити, жити своє життя. Не падаємо духом, не униваємо, піднімаємо самі, як можемо, настрій. Вони за те там і стоять, щоб ми тут жили, жили. От. Живемо своє життя далі і не здаємося ні в якому разі. Успіхів, здоров'я, ну а найголовніше – перемоги і миру. Надіємось, що вогняний кінь принесе нам з собою тільки велику удачу, щастя, добро, радість і мир. Мир всій нашій Україні. До побачення, дорогі друзі, до нових відео!